Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, вже майже зима, сьогодні вже 30 листопада, скоро почнеться грудень. Ну, що треба сказати? Сьогодні я хочу вас познайомити з такою культурою, як вівсяниця. Ну, от. І як я її розмножую. Ну, фістука ще говорять на неї, вівсяниця. Там є основні два види. Ну, от перед вами вівсяниця серебриста. От, що сказати, такий собі злаковий кустарничок, травка, яка дуже нарядна, аж голубого кольору. Якщо за нею гарно ухажувати, добре почуває і украшає участок. Можна <clears throat> обсаджувати клумби і там горки, і буде дуже красиво спостерігати за її ростом. Красива вона і коли колоситься. От, такі гарні в неї волоті, колоски. Злакова така культура, невибаглива, морозостійка, да, посухостійка. В общем, розмножають її як насінням, так і поділом куща. Ну, я особисто розмножаю поділом куща, використовуючи здатність злакових трав до відбивання кореневої системи. Да. Значить, вторичної кореневої системи. Ну, от перед вами, бачите, то я откопав старий куст, уже дорослий кущик, значить, цієї фістуки. Ну, я її осінню не обрізав, нічого. Значить, що для розмноження потрібно? Потрібно, значить, відділяти пагони. От. Таким от чином відділяємо пагінці. Да? Звільняємо від старих листів, от, старого листя. Да?
І по одному пагону, значить, на кожному пагоні у основи цього пагона прощупується <clears throat> міжвузля. От. І з якого вона буде відбивати, от вона вже тут, бачите, корішки невеличкі відбиває. Відбивати вторинну кореневу систему. От. Підрізаємо старий корінь, ми підрізаємо. От. І я роблю по 5 таких пагінців в один вазончик. От. Перебираю акуратно по 5 пагінців в один вазончик. Да. Старий лист оббираю. От. І сажу. Тут от було на 2 неділі раніше я посадив. От ви бачите, який результат. Значить, завдяки тому, що гарно вона використовує погодні умови і температуру, тільки починається відлига, вона активно відбиває кореневу систему, куститься. І <clears throat> вже на весну буде шикарний молодий кущ фістуки. Так що, друзі, отака ситуація із фістукою або вівсяниця. Значить, хто розуміється і хто хоче розмножити собі для себе і для других <clears throat> цю культуру, можете використати властивість злакових значить, злаків до відбивання вторинної кореневої системи. От що я хотів сьогодні вам коротенько показати, розказати. А тут, в принципі, зараз я вже перейшов в зимне своє приміщення. Тут от у мене вже зимують пеларгонії, потім живцями розмножуються інші культури. Да. Пеларгонія от, плющелистова. Коротше, продовжую працювати з рослинами в задоволення. На цьому закінчую свій репортаж. Бажаю всім мирного неба, значить, успіхів флористам в роботі з рослинами, в зайнятті своєю любимою справою. На все добре і до нових зустрічей.